Можливо, Оболонь створить диво. Перша така атака динамівців, удар по воротах, але в руки вали два нуль. Дальній удар. Продовжується атака динамівців. Люсін. Люсін пробиває, але знову. І удар по воротах. Ух ти, м'яч. Андрейко. Удар там головою. Є навіс, удар головою. Дуже небезпечно. Що собі? Що буде удар по воротах? І удар по воротах, і... Неудачна, невдала передача на Кокору. Офсайду нема. Можна продовжувати атаку. Удар по воротах. І зараз нуль один. І зараз нуль один. Не було положення поза грою. Рефері. Безручук. Сам пробиває Безручук. І забирає м'яч. дев'ятнадцять зараз. Штрафний удар. Навіс. І там вибиває Ткачук. І буде... Е- Пономаренко. Пономаренко сам пробиває дуже вже і представники донецького Шахтаря слідкують за цим. І удар. Ух, який удар! І м'яч влучає куди? М'яч влучає у попер. Рясний дощ. Простріл. І удар Потієнка. Суркіс рятує свою команду. Неймовірний сейв. Важка перемога, дуже важка у другому таймі.